Я глибоко переконаний, що це не повинно бути взагалі зроблено. І треба, на нашу думку, зробити все, щоб ось ця ганебна ініціатива з Вінницької області окремих представників влади, які хочуть більше заробляти, і зрозуміло, що така мова йде про власну кишеню, а не про майбутнє нашої України, все треба зробити для того, щоб притягнути до відповідальності і взагалі не реалізовувати цей проект. Я вважаю, що це ганебне явище, коли героїзуються якраз ті, хто знищив, знищив десятки мільйонів людей, мається на увазі, це якраз фашистська ідеологія і її представники, в тому числі Гітлер. Те, що Гітлер під час Великої Вітчизняної війни будував свою ставку на Вінницькій землі, це не означає, що там ми повинні робити те, що пропонують зробити якраз меморіальний комплекс ставки Вервольф. Я вважаю, що треба притягнути до відповідальності цих людей. Ті, хто є ініціаторами, треба їх звільнити з займаних посад. І взагалі сьогодні все зробити для того, щоб ми достойно шанували велику перемогу і цей подвиг нашого радянського народу. І дев'яте травня підготували так, як належить це зробити.